Доброго мирного вечора, миру, спокою, затишку і міцного здоров'я. Пасем гусульок, красуньок моїх. Ось. І я дам відповідь на запитання. Так, Люба, якщо ви два рази годуєте кози, то скільки раз чистите з-під кіз? А як ви даєте два рази їсти, якщо ви три рази доїте кози? Так, дою три рази кози, мене кози знають. Врано і вечір вони з'їли і без всякої замороки. В обід прийшла, подоїла і пішла. Можу пити, якщо жара на дворі, дати пити козам. Ось, щоб вони, якщо є сироватка, то вони нап'ються, бо якщо сироватки нема, вони води не п'ють. Так що ось таке то. І можу дати пити, але не більше. Ось так. От, а так більше ніц. Ось в обід я їм не даю нічого. Тільки подоїла і пішла. І це вони всі знають. В мене кози не їдять, як я дою. Вони знають, що якщо я навіть і дала їсти і сідаю доїти, вона відійшла від їдла, стала, жує жуйку, а я дою. Подоїла, вона підступилася далі з відра їсть. Ось так. Ніхто в нас не їсть, як я дою. Вони в мене так всі привчені і вони так знають, що вони мають стояти, коли я їх дою. Жують жуйку. І нема різниці, чи я їх дою три рази, чи я їх дою п'ять разів, коли на роздої. Вони знають, що вони не їдять, коли я їх дою. Ось так. І дою я кози три рази, вони знають, що вони мають стояти, і дою два рази, чи дою раз, нема різниці. Вони у мене так стоять. Ось, як вичищаю? Так, як треба. Якщо мокріше, то можу вичищати на день два рази, врано і вечір згортати. Якщо під ними сухо, що вони взад відступаються і все нормально, горох згорнула тільки з купки і все, в рештак. А гній викидаю я з хліва, поки набереться повний рештак. Це може бути 2, може бути 3 дні, поки я нагорну ну, от, гороху їхнього. Ось, а вже з-під козенят, то я тоді вже беру, гній викидається на двір зразу, бо там соломи багато стелю, от під козлики як стелю. Та й усе. А так 2-3 дні раз гній викидається з хліва. О, кожен день не викидаю. Згортаю так, врано і вечір. Чи як в обід прийшла доїти, там, якщо є горох на купі, взяла легенько, де горох згорнула, згорнула, бо вони взад відступаються, попісяли. Ну, там є, десь колись накакає під себе горохом, то позгортала ту пістілку та й підстелила другу. Так що ось таке то.
І ніякого в тому дива нема ніякого страшного, що я їм це, як сказати, згортаю, підстеляю. Отак згорнула, підстелила, дала їсти. Ось зараз Наталка он вичищає з хліва, вікно відкрите. Ось, і це 2 дні не вичищалося. Вона каже: "Мамо, я вичищу, щоб завтра, бо не знаю, як завтра буде, то я вичищу". Кажу: "Ну то вичищай". То там пару шуфлів того гною було. Ось і усе. Так що ось таке то. А так, то так і є. Ось, згорнула, коли треба. Прийшла до хліва доїти, позгортала, щоб чисто було. Як треба, підстелила, та й усе. Але в мене вони багато не викидають підстілки. Ну, от наш ти ту солому смикаєш, ну от нащо вона тобі? О, багато соломи нема. Ну, вони під себе не викидають, бо гарні жолоби, гарно зроблені. Ось, вони під себе їжі не тягнуть. Вони запихають голови туди і там собі їдять. Ось там Юля писала, ось, що вона дає своїм козам 4 рази їсти, бо паршиві годівниці. Каже, як зроблю такі, як вас, то також буду давати 2 рази. Ось. Ну, як паршива годівниця, так, мусиш давати частіше, поменше кидати, але частіше, щоб вони не викидали, не переводили їжі. Я також перший раз зробила так, не сподобалося, переробила, другий раз переробила. Ось, а вже як от оцей зробила раз, оці жолоби мені саме більше сподобалися, бо кози не переводять їжі. Вони не витягують під себе, вони не розкидають і все прекрасно виходить. Так що ось таке то. О, так що такі то справи. Ось. І дай Бог, щоб всіх все було добре. Робіть нормальні жолоби, і буде все прекрасно. Вони не будуть так, вони роблять перебірки час від часу, я вибираю від них. Ось, складаю в стодолі на одну купу. А потім весною, як вони йдуть пастися, ось, то я їм ті перебірки ложу заново. Ось, ложу ті перебірки, і вони їх з'їдають чисто. Ось, котре таке хуже, то підстеляю ним, а котре файне сіно вибрала, положила в стодолі збоку, потім їм дала, вони з'їли. Або потім козенятам закладаю. Ось зараз я від кіз, якщо вибираю, козлам віддаю, вони з'їдають все. Ось, вони не перебрі, ну, як сказати, я їм такого сіна не давала, вони знають, що вони після кіз мають з'їсти, так як вівці. І вони їдять, все прекрасно. Так що ось таке то. І хай Бог дає, щоб і у вас все було прекрасно. Я не маю ніц проти. Ось, вичищаємо, я ж сказала, як згортати, то згортаємо часто з-під них, 2 рази чи 3 рази, там в залежності. Ось, і вони чистенькі, ви ж бачите, в мене мої кози чисті, вони не грязні, вони не вимащуються. Так що ось таке то. О, в мене козел кричить нині, вдома остався. Куда?
О, козел вдома, бо мої малі видри гуляють обидві. Показилися, в 6 місяців загуляли, 6,5. Ну, то куди вже таке бачено? О, їх пустила пастися, його вдома оставила. Та й усе, а що маю робити з ним? А що маю з ним робити? Ніц не виходить. Мусить бути так, як є. Так, гусь? О, так щось такі то справоньки. О. Дай Боже, щоб всіх все було добре. О. І кози я вже свої ще два рази дою, але вже буду переводити на раз. Мандаринку вже, так, мандаринку, то вже дою, так, то врано, то вечір, то в обід, як коли. Ось, щоб збити її з ритму, бо мені її вже треба запустити буде. Ну, вона ще досить не паршиво дає молока, ще літр півтора дає, так як я її дою там через раз. Через день ще не дою, але то врано, то. Ага, загонь курей і тоді гусей заженемо. Так, щось таке то. О, запускати починайте скоріше, щоб ви встигнули запустити, щоб ваші кози вдихнули 2 місяці, не менше. <laughs> Ах ви гуськи, люблю я вас. Так, так, люблю, люблю вас, люблю. О, вредних гусьок своїх, так? Та й ото таке. Так що, дай Бог, щоб всіх все було добре. Дуже хотілося б, щоб були файні гуськи в мене, так? Ага, та й таке то. Ладно. Всім гарного дня. Поки зерно їв, <laughs> доти мовчав. Він поки зерно їв, то доти мовчав. О, та й такі то справоньки. Всім удачі. Він зерно їв, то мовчав, а вже піди подивись, зерна вже нема, через те кричить. Ну. О, так що ось таке. То всім до зустрічі, па-па. Бережіть себе.